І зразу дзвінок до мами. Мамо, війна, почалася війна, нас бомблять. Він каже, ні, все є, тільки потрібно дрони. Я повинна свою творчість так е, роби, е, піднімати вверх, щоб люди могли купити, і я могла ті гроші дати для своїх друзів, які воюють зараз на передовій. У мене тато захворів онкологію. І я думаю, тому Бог був покликав мене служити цим саме онкохворим дітям. Кожен має бути на своєму місці, кожен має є на своєму фронті бути, і кожен має щось виконувати для того, щоб була перемога.
Марія Пазинюк – волонтерка та мисткиня з Івано-Франківська. Викладачка дизайну відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського університету, а також вищого професійного художнього училища номер три. Є членкиною спілки дизайнерів України, лауреатка обласної просвітянської премії імені Марійки Підгірянки. Також членкиня благодійного фонду «Ти-Ангел», де займається арт-терапією з онкохворими дітками.
Моє життя до повномасштабного вторгнення війни було перевершене, тобто творче, збагачено різними творчими проєктами, тобто проєктами зі студентами. Тобто ми робили різні з ними благодійні акціони для онкохворих дітей. Навіть такий був цікавий проєкт, коли ми розписували перед Різдвом новорічні іграшки, де кожна дитина у онкогематологічному відділенні Івано-Франківської обласної лікарні отримала. Також були різні персональні виставки, понад чотирнадцять виставок персональних. Також були проєкти благодійним фондом «Ти-Ангел». Також ми видавали книжку «Розмальовку» для онкохворих дітей. Також хочу сказати, що ми говоримо за повномасштабне вторгнення, але війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли почалася війна на Сході, то долучалася до благодійних також акціонів, де давала свої роботи на продаж. Жила щасливим життям, відвідувала частіше драмтеатри, надихалася класикою, музикою, від-, відвідувала концерти, подорожувала містами України, бо виставка крокувала в різних областях України.
Звістка застала Івано-Франківську вдома, спала, мала зранку збиратись іти по справах, тобто готувала пакет документів, де мала подавати себе на премію обласну, і мала ті документи занести в центр, навчально-методичний центр. Пам'ятаю, що будильник в сьомій годині пролунав, і я навіть не мала, ну, не усвідомила, що це почалася війна. І далі заснула. Війна пробудила п'ятнадцять по сьомій, перший вибух. Перший вибух, я не звернула увагу, подумала, що це просто, бо я живу недалеко від аеропорта, подумала, що це просто, ну, ну щось випадково, щось з машиною, можливо, може літак десь там. Ну, тобто не звернула увагу. І другий вибух почався. І тоді проснулася, і так як була вдіта, ну, в піжамі, тобто, і вибігла на вулицю з телефоном. Правда, без речей, без нічого. І зразу дзвінок до мами. Мамо, війна. Почалася війна, нас бомблять. Вікна трясуться. Паніка, підвал. Потім прийшла до, до квартири, взяла речі. Це речі збиралися дві хвилини. Не було чим поїхати додому в село, тобто Пороги. Так вийшло, що були знайомі в Івано-Франківську друзі, які до району Богородчан довезли. І з Богородчан вже за, за, друг забрав, тобто знайомий села. Тобто спати не могла. Паніка, що відбувається. Купа друзів, знайомих пішли воювати, без зв'язку, не можна ні до кого зателефонувати. Це так, така паніка була десь місяць. А потім вже почали ми виходити на роботу, робити якусь документацію, творчість взагалі, тобто вона пропала. І так вже в процесі з колегами спілкування трішки відійшла. Пам'ятаю, вже Великодні свята наближаються. І в мене було така заготовка такого дерев'яного складню, де я, я взагалі мріяла зробити свою персональну виставку, такі декоративні складні, показати, як святкують Різдво, тобто в моєму рідному селі, Гута Пороги. І я думала малювати взагалі на тому складні, показувати, як Великдень святкують. Тобто цей складень був такої форми, як писанка. І тут така думка, напевно, треба присвятити Збройним силам України.
Я поєднала його так, я намалювала, що це великодня, ну, тобто великодня тематика, але я намалювала дівчину-воїна, українку. То каска в неї була кольором УПА, червоно-чорним, де захищалась, тобто та каска йшла якби захист вервички, тобто вервичка, і руки її були складені дівчини на грудях, і тобто, що вона молиться за Україну, і на грудях карта України. І навкруг неї, тобто було якби жито, і в житі перепліталися писанки. І над головою, над каскою голуб, який сповіщає про мир. Оце була така перша творча робота під час повномасштабного вторгнення. Будучи ще студенткою на четвертому курсі в художньому училищі, пам'ятаю, прийшла до мене моя колега Іра і каже, це було теж також перед Різдвяними святами, ти не хочеш піти зі мною в лікарню до дітей онкохворих, ми будемо зірочки робити з кольорового паперу. Я так подивувалася, думаю, які зірочки, які з кольорового паперу. Я кажу, та добре, я пішла, пам'ятаю, перше своє заняття, ну, тобто я брала участь з іншими волонтерами, і в мене виникло бажання провести свій майстер-клас, тобто полікувати своєї творчості їх. І перше моє заняття, яке я по арт-терапії провела в онколікарні, це був майстер-клас по петриківському розпису, бо я найбільше, напевно, люблю його і воно притаманне моїй душі. І так я провела майстер-клас і почала, тобто, думаю, я щось хочу робити добре. І так я почала відвідувати майстер-класи, тобто з іншими волонтерами, а потім фонд запросив мене бути арт-терапевтом, тобто де я маю організовувати ці майстер-класи, крім того, що я їх проводжу, і має бути також, де я маю, крім тих майстер-класів, думати за інші розважальні програми, тобто, щоб були якісь танці, в онковідділення, щоб аніматорів запросити, ну, ось такого плану. І це вже понад десять років я працюю, а також пригадую ще, коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році, така знайома волонтерка, її чоловік також був на війні, Тетяна Мороз. Мене познайомила з нею моя також дуже хороша знайома пані Наталя. І я мала свою таку другу персональну виставку, розпис тарілок керамічних та дерев'яних. І я ті тарілки, десять тарілок дала була для, на війну, тобто для наших хлопців. І вони ті тарілки були, продали волонтери, якраз пані Тетяна, і закупили були рюкз-, якісь рюкзаки для воїнів.
Це так, такий перший був мій, як би сказати, внесок у Збройні Сили України. Завжди друзі, коли збирали, там на карточку старалися якісь там кошти закинути. У мене мій друг, колега по роботі, людина, яка близька серцю по мистецтву мені, Іван Боднарчук. Ми з ним не один раз робили спільні проєкти, навіть розписували у Яблунському ліцею музей петриківським розписом. Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення, він пішов з перших днів воювати. І також в різдвяні свята ми спілкуємося, і я кажу: Іван, я хочу допомогти, щось долучитися. Він каже, ні, все є, тільки потрібно дрони. І я подумала, ну як я маю організувати, як я маю збір зробити на дрони, що я маю придумати, чи якусь благодійну акцію зробити. Бо перед цим ми студентами розписували іграшки для Збройних сил України в коледжі. І ті іграшки продавалися в Крихівцях на ярмарці. І робили, перед тим я згадала, ми робили студентам благодійний кіновечір в коледжі, де також ми, хто скільки хотів студентів, проходив на благодійний кіновечір, тобто це був перегляд фільму «Тіні незабутних, забутих предків» Сергія Параджанова. І я пригадую, що ми тоді були, назбирали якусь там певну суму, але не зовсім велику, тобто ми дали це для пошиття прапорів. І хотілося б щось таке буде грандіозне допомогти Іванові. І він каже, дрони. А дрон, ясно, що це не деш, ну, тобто це не дві тисячі коштує, це багато тисяч коштує. Як і як зробити? І я пам'ятаю, що я з кимось спілкувалася, він каже, Марійка, це треба на карточку збирати, це треба, щоб люди кидали і потім, ну, відзвітувати людям в соціальних мережах. І я пам'ятаю, що було страшно. Взагалі щось, ну, як так збирати гроші, як там потім звітувати людям. І ви знаєте, пам'ятаю свій перший допис, коли я написала, і люди реально почали досить багато кидати коштів. Тобто ми ще підключилися волонтери з Богородчан, і ми зібрали були, тобто я особисто на свою карточку зібрала сто тисяч. Тобто ми за ці гроші з Німеччини ми закупили два дрони Mavic три за мої кошти, але також ще додаткові ще два ми закупили, що інші волонтери збирали. І ми купили навіть були їм камеру для, для їхньої роботи. І гарно збір був пішов, і дуже все класно, люди, тобто, довіряли, бо завжди треба людям звітувати, тобто скидати надходження на картку, говорити людям, для чого ви, ну, ти це робиш, щоб люди бачили, і так було все відкрито, і гарно пішло. І зараз я хочу сказати, що також є такі в мене теж хороші знайомі друзі, волонтери Віталій Гурський, за що я йому щиро вдячна. Літом через знайому вони мене знайшли, і вони привезли мені такі тубуси з війни, де я їх почала розмальовувати. У мене взагалі була мрія. Я почала їх розмальовувати патріотично, тобто петриківський розпис, де я використовую суто сині-жовті тони, тобто і їхні відтінки від них. Тобто саме перший тубус я розмалювала, це для друзів Віталія, який він зробив аукціон.
Це літом було цього року. Акціон гарно пройшов, тобто тубус продали, правда, не точніше, яку за ціну не пам'ятаю, але тубус був проданий. Потім Віталій дав, привіз мені ще два тубуси. Ті тубуси такі більші, вони були для знарядів, а цей тубус для реактивних е, гранат. І один з тубусів я вирішила е, дати на аукціон, адже у мене в селі будується, в селі Порогах будується реабілітаційний центр для воїнів Франко Гражда, яким, е, який є, яким є ідейником, тобто це є творча людина цього реабілітаційного центру Володимир Рожнов. Я вирішила, це неподалік від мого будинку, я вирішила долучитися до, ну, до ці, цього е, реабілітаційного центру, тобто чимось допомогти. І я зараз, на даний час, виставила на аукціон тубус, тубус для знарядів, я його також розписала петриківським розписом, в жовтих тонах. На даний час на, на надходження на карточку надійшло тринадцять тисяч гривень. Тобто я зробила таку лотерею, один номерочок коштує триста гривень. Тобто людина купляє, кидає на карточку триста гривень, значить їй присвоюється номер. Тобто номерів є понад сорок. Тобто ця лотерея ще продовжується до сімнадцятого грудня. сімнадцятого грудня ми розіграємо розіграш, тобто де буде вибраний один номер, і з тих номерів буде переможець, де отримує подарунок тубус за триста гривень. Тубус реактивних гранат, тобто він розписаний, як ви бачите, в патріотичних тонах, тобто синьо-жовтих. Це є зображені квіт, петриківським розписом, квіти сонях. Сонях – це для мене світло, перемога. Ось так він виглядає. Тобто сонях у такому хаотичному зображенні. Воно так і було, я тільки брала е, крила балончиком, спеціальним таким акриловим, потім акриловими фарбами розписувала, а потім зафіксовувала акриловим лаком. Е, цієї роботи я передаю волонтеру Віталію Гурському, де він буде робити розіграш для своїх хлопців, друзів, які зараз знаходяться на передовій. Багато друзів воюють, і я розумію, що я повинна щось робити, тобто, але що я можу зробити, це тільки своєю творчістю. Я повинна свою творчість так роби, як би сказати, піднімати вверх, щоб люди могли купити, і я могла ті гроші дати для своїх друзів, які воюють зараз на передовій. Бо є великі втрати, особливо у мене. У мене друг загинув на війні, в лютому буде рік.
І я розумію, якщо ми не будемо щ-, щось робити, кожен має бути на своєму місці, кожен має с-, є на своєму фронті бути і кожен має щось виконувати для того, щоб була перемога. На-, навіть кожен має з нас талант. Хтось вміє їсти варити, повинен варити, їсти, пекти там булочки для воїнів. Я малюю, я повинна творчо допомагати. Хтось співає, повинен концерти створювати, співати. І дивишся на тих друзів своїх, які кидають фотографії з передової, і спілкуєшся з ними, і ти розумієш, що ти повинен щось робити. Бо вони клад-, покладають надію на нас, і вони вірять в перемогу. Вони там не здаються, а ми тут повинні та-, ще більше не здаватися. Тому я буду працювати і буду творити нові тубуси, нові ідеї. Е, надихає, а я скажу, чо-, що саме для дітей онкохворих, щоб ходити до них, проводити різні майстер-класи, напевно, те, що торкнулося сім'ї моєї. Е, мене, тобто, коли я була ще зовсім маленькою, мені було чотири роки, е, в мене тато захворів онкологію. І я думаю, тому Бог був покликав мене служити цим саме онкохворим дітям. двадцять два роки тато прожив після важкої операції, але Бог кріпив його. І, напевно, звідти тато надихає робити добрі справи і не забувати за цих онкохворих дітей. Бо коли приходить четвер, ми кожен тиждень щотв-, четверга ходимо, е, то, знаєте, коли бувають такі справи, що не виходить піти, і ти потім так думаєш, ти щось комусь винен. Тобто тут так, ти с-, не, не почуваєш себе комфортно в той день. Так, таке враження, знаєте, ти щось мав зробити, так і ти зранку. Ти маєш, наприклад, випити каву, і ти її не випити, себе комфортно, бо таке саме це. Ти не пішов до дітей, і така, знаєте, ну, так, десь такий внутрішній стан, такий неспокій. І, напевно, тому потрібно робити такі добрі справи. Я хочу сказати, що також до цих добрих справ долучаються і мої студенти. Тобто, коли пари, і вони кажуть: Марія Василівна, а ви пам'ятаєте, а ви маєте йти в четвер до дітей, і ми з вами йдемо. А ми подаруночки їм заготовили, ми придумали, що ми будемо з ними на майстер-класі робити, ми будемо з ними малювати, а ми там за-, заготовки, е, заготовки для листівок придумали. А хочу сказати, що також була дуже приємна акція е, до Дня Святого Миколая, де я разом зі своїми студентами, де я куратор, і також з іншим куратором, колегою по роботі, е, студенти вирішили долучитися, е, щось придумати для онкохворих дітей, де ми замовили такі солодкі пряники, миколайки дітям. Дітям було надзвичайно приємно отримувати подарунки від студентів. Тобто я навіть бачу, що діти, студенти, коли приходять, спілкуються з дітьми онкохворими, навіть між собою здружилися, тобто вони спілкуються в соціальних мережах, вони переписуються, вони пишуть. У нас є група з дітьми з онкохворими створена, де вони питаються, ви будете в четвер? А ми їм вже пишемо, будемо, а що будемо ми робити, який майстер-клас буде? Тобто такого плану. Творчість їх лікує.
Плани на майбутнє – розписати багато тубусів, багато снарядів, долучити студентів, зробити акціон, зробити виставку, збирати кошти на дрони для реабілітаційного центру, який будується в моєму селі Франко-Гражда, допомагати воїнам. Навіть, знаєте, було таке бажання, не знаю, чи це нормальне бажання, навіть поїхати на передову, щось відвести воїну. Мрію, найперше, що мрію, що, мрію, щоб була перемога. І мої найкращі друзі, які воюють, щоб повернулися живими. Мрію, щоб моя родина була здорова, щоб всі ми були в сімейному колі щасливі, святкували перемогу. Мрію про персональну виставку. Мрію поїхати за кордон своєю персональною виставкою, але коли буде перемога в Україні. Тобто говорити за кордоном, ми перемогли, і на моїх роботах зображена перемога. На моїх роботах я зобразила моїх друзів, які повернулися живими з війни.